Музичні перлини, тільки найкоштовніше.
Вітаю! У студії ведуча Олена Литовченко з програмою «Музичні перлини». Безумовно, всі ви, шановні слухачі, впізнали ніжну та натхненну колискову Джорджа Гершвіна. Це фрагмент його опери «Поргі та Бес». У сьогоднішній передачі я розповім про найвідоміший твір композитора, з ім'ям якого пов'язана одна з найцікавіших сторінок історії музики Сполучених Штатів Америки – «Рапсодію в блюзових тонах». Джордж Гершвін – перший із композиторів Сполучених Штатів Америки ХХ століття, який отримав всесвітнє визнання. Зростав він у бідній, багатодітній, проте дружній родині, яка жила у передмісті Нью-Йорка. Батькові майбутнього композитора не вдалося розбагатіти, тому він мріяв, щоб його діти, зокрема Джордж, займалися комерцією. Він влаштував сина продавцем у музичний магазин. Купуючи ноти, покупці бажали послухати обраний музичний твір і просили Джорджа виконати його на фортепіано. Для майбутнього композитора це було справжньою насолодою. На запитання колеги, чи не збирається він стати видатним віртуозом Америки, Джордж відповів: «Я збираюся стати видатним композитором популярних пісень». Саме з пісень, а Гершвін написав їх понад триста, і почалася його творча діяльність.
Someday he'll come along, the man I love, and he'll be big and strong, the man I love. And when he comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand. And in a little while, he'll take my hand. And though it seems absurd, I know we both won't say a word.
За свою першу пісню Джордж Гершвін отримав шість доларів. Проте невдовзі популярність його музики почала зростати зі швидкістю снігової лавини. Ім'я Гершвіна все частіше з'являлося на шпальтах газет і журналів. Назвами його пісень засвітилися вогні реклами над Бродвеєм, головною театрально-мистецькою вулиці Нью-Йорка. Композитора наперебій запрошували до співпраці знані музичні видавництва і театри.
Американський джаз – найпопулярніша музика за часів Гершвіна, приваблював композитора своєрідністю мови, глибиною почуття, імпровізійністю. Він вважав, що джаз, який несправедливо відносять до музики нижчого гатунку, здатний збагатити європейську класичну музику, оновити її форму та зміст. Американський диригент Волтер Дамрош образно змалював відносини академічних композиторів із джазовою музикою. Багато композиторів ходили навкруги джазу, ніби коти навколо миски із гарячим супом, очікуючи, доки він трохи охолоне. І вони зможуть насолодитися їжею, не ризикуючи обпекти язика. Джорджу Гершвіну вдалося вирішити проблему. Як принц із відомої казки, він взяв за руку Попелюшку і оголосив її принцесою, незважаючи на шалену злість її заздрісних сестер. Якось Джордж Гершвін відкрив свіжу газету «Нью-Йорк Геральд Триб'юн» і з подивом дізнався, що рівно за місяць відбудеться концерт оркестру Пола Уайтмена, для якого він, Джордж Гершвін, пише новий твір. Справа в тому, що нічого подібного композитор не писав. Справді, кілька днів тому його відвідав знаменитий джазмен Пол Уайтмен з ідеєю симфонізованого джазу. Він умовляв Гершвіна написати симфонічний твір у джазовому стилі, але так і не домігся згоди. І ось тепер ця стаття. Гершвін схопився за голову. Проте потрібно було щось робити, аби не осоромитися. Вони вважають, що Гершвін може написати шедевр за замовленням, роздратовано поскаржився композитор комусь із друзів. А він не може? Здивувався його приятель. Звичайно, може, зітхнув Гершвін. Лише до сьогоднішнього дня не підозрював цього.
Спочатку Гершвін хотів обмежитися простим коротеньким блюзом. Проте, отримавши поштовх, його музична фантазія запрацювала легко і стрімко. Коли він грав друзям нову музику, хтось запитав, як вона буде називатися. Композитор відповів: «Американська рапсодія». Я відчуваю її як музичний калейдоскоп Америки, наш киплячий казан, нашу багатонаціональну енергію, наші блюзи, нашу столичну метушню. Того дня старший брат Джорджа Гершвіна побував на виставці у музеї сучасного мистецтва і бачив роботи художника Вістлера «Ноктюрн у блакитному і зеленому» та композиція в сірому і зеленому. Коли почув музику Гершвіна, він запропонував, чому б не назвати її «Рапсодія у блюзових тонах». Так, американська рапсодія отримала іншу назву – влучну і змістовну. Адже слово «блю» англійською має кілька значень. Це і лірична пісня «блюз», і колір блакитний. Є також інші смислові відтінки. Блакитний колір – колір смутку, печалі. Адже саме ці настрої типові для блюзів. Майже місяць Гершвін та його соратники працювали у шаленому ритмі. Композитор писав клавір рапсодії для двох фортепіано, залишаючи порожні рядки для сольних імпровізацій піаніста. Передавав готовий епізод аранжувальнику оркестру Уайтмана Фреду Грофу, який оркестрував музику для джазового складу. І нарешті фрагменти музики потрапляли до Пола Уайтмена, аби той мав можливість репетирувати їх зі своїм оркестром.
Експериментом у сучасній музиці назвали афіші новий твір Гершвіна. Вечір прем'єри дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року був надзвичайно відповідальним для Гершвіна. Він грав партію рояля, рапсодію в блакитних тонах, а в перших рядах сиділи прославлені музиканти: Леопольд Годовський, Сергій Рахманінов, Фріц Крейслер, Леопольд Стоковський, Ігор Стравінський. Успіх першого виконання рапсодії був приголомшливий. Її оригінальність та яскравість скорила найсуворіших критиків та цінителів симфонічної музичної класики. Не змусили себе чекати й газетні рецензії. Захоплені критики стверджували, що новий твір Гершвіна виявив геніальний мелодійний дар композитора, оригінальне відчуття гармонії і ритмічну винахідливість.
Негритянські спіричуелси і блюзи Нового Орлеана, наспіви індіанських племен далекої Аляски, джазові ритми – усе це синтезувалося в рапсодії в блюзових тонах. Першій і найуспішнішій спробі створення стилю, який поєднує класичну музику і джаз. До Гершвіна образність і засоби виразності джазу були для представників академічного напрямку настільки незвичайними, що існувала прірва між музикою академічною і музикою легкою. Поєднавши у своїй творчості характерні виражальні риси джазу із традиційними канонами симфонізму, Джордж Гершвін знищив прірву, яка розділяла їх. Так відбувся гершвінський діалог класичних і джазових засобів музичної виразності, і назвали його симфоджаз, а Джорджа Гершвіна – його родоначальником. Джордж Гершвін об'єднав у симфоджазі академізм і популярну музику, імпровізацію і класичну форму, Європу і Америку.
Джордж Гершвін казав: «Я вірю, що джаз може стати основою серйозних симфонічних творів, які містять в собі непересічні цінності». А підтвердив він це своїми симфоджазовими творами. Так був створений і представлений публіці найчастіше виконуваний твір Джорджа Гершвіна «Рапсодія у блюзових тонах». Ви слухали програму «Музичні перлини», яку підготувала і провела Олена Литовченко.